Привезли чергового бійця. Все нормально, все хорошо, хорошо. Ось таких збирають в армію. З таких в ворота попасти не може. Блядь, соромно. Оце майбутній боєць. Але я вийшов в ефір не для того, щоб показати, як працює наша система по відлову людей. Тут біля воріт є адвокат. Пані адвокат, я перепрошую, можна вас? Виявляється, тут беззаконня не тільки в частині незаконного затримання людей, а тут навіть адвокатів, якщо можна, в двох словах представтесь, поясніть.
Адвокат Поклітар Ганна Олександрівна, ну, місто мене дуже добре знає, в принципі, пана Василя ми вже бачили не один раз. Адвокат Поклітар Ганна Олександрівна, я сюди приїхала 1,5 години назад на виклик до клієнта, його викликала родина. Ми розшукали свого клієнта протягом півгодини, бо його просто з-під дому забрали, запихнули в машину поліцейську, сказали, шеф визиває. Запихнули його незаконно, ну, як кажуть, з дому затримали, привезли під ВЛК, ми поки його розшукали, десь, ну, трохи більше, ніж півгодини пройшло. Я вже коли була тут під будівлею ВЛК, ми з дружиною передзвонили, йому сказали, що ми з адвокатом, ми чекаємо дозволу, але нас не пускають. Десь через декілька хвилин нам клієнт, мій клієнт, її чоловік дзвонить, каже, я випригнув з вікна будівлі першого поверху, бо мене тут затримали, мене не випускають, в мене відкрита рана, в мене перелом ноги, бо я не можу наступити. Ми побігли довкола цієї будівлі, ну взагалі я ще таких подій не бачила, бо це не віриться, що таке може відбуватися в нашому місті. Ми прибігли, він сидів вже на лавиці, хтось йому допоміг там дошкандибати до цього. Ми викликали швидку. Через хвилину другу приїжджає сірий Део Ланос, працівники поліції, бо вони були в чорній спецформі з спеціальними нашивками на спині, спеціальна, ну, уніформа, видно, що в балаклавах. І до нього приступили, почали, це просто знущання, почали його піднімати з тої лавиці, тягнути його в машину. Ми чекаємо, кричимо, що чекайте, я адвокат, ми викликали швидку, людина, здається, ногу зламала, і в нього кров тече, і ви бачите, що він ходити не може. Куди ви його тягнете, ви його затримаєте, ми його не затримаємо, ми його тягнемо туди, звідки він випригнув. І його отак от заволочили туди, в ту машину, оцих от 30 метрів, не дали мені, як кажуть, ні поспілкуватися з клієнтом, ні бути з ним присутньою, хоча я вже була тут стояла. Ми добігли, сіли вони і по газам розвернулися обратно в будівлю цього.
Там завозять, я перепрошую, там завозять чергового майбутнього бійця. Отак <laughs> бусиками звозять людей. Може, так і треба, я не впевнений, що це неправильно.
Ми ще коли
Але я точно знаю, що тут відбувається зараз як мінімум три злочини. А. Недопуск адвоката до клієнта. Б. Ненадання медичної допомоги.
незаконне затримання,
Незаконне затримання. Ну, я мовчу про журналістську діяльність, бо я так розумію, що їм журналісти для них Для журналіста не указ. Але, ну, давайте будемо дивитися. Я буду включатись далі. Поки я не переговорю з начальником цим військовим, я буду включатись далі. Хоча мене можуть теж затримати, бо це, напевно, військовий об'єкт. І я військову таємницю видаю, коли показую ось цих <laughs> ледве стоячого алкаша. Мені, знаєте, не смішно, що чувака там повели. Я не знаю, навіть не знаю, куди його повели. Питання не в цьому. Завтра москальські ЗМІ будуть показувати це відео і показувати, які у нас майбутні воїни. Вони теж відслідковують, на жаль, відслідковують наші соцмережі. Але маємо те, що маємо.